Огню світлий красний, прийди вкусити дерево й солому на вівтарі покладену, прийми і віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного. Тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних, бо все ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішений піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла, честі і благородства. Слава Богу, огня, дорогого гостя нашого. Він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатство нещисленні нам. Огеню силою своєю могутньою, бережи нас від кривди та лиха, спопели худу й зелу душ людських. Спопели кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Прийди, огеню, яви свій лик палаючий, прийди і почуєш многі слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом, хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огеню, славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим. Тебе ми зріти хочемо, Боже, слава огеню, слава!
Навіки слава, слава Огню.
Слава Богу, Масур'яви, огонь тато, рід яра, рід яра, рід Славоне, дід Сварог, диви зо свара, яко внуці воява. Ой, Велеслава, замунь нине, сварга тато, хай огонь світ яра, хай огонь, люди яра, люди персти воява, рода сва вишеня, Огонь наша слава, огонь, Бог світа права, огонь, Бог світа ява, огонь, Словена дойрая, Басурже Донава, слава огонь, огонь, Велеслава. Огню світлий і красний, силі твої співаю слави величаві, бо ти є прибіжище і сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже. Ти бо пожертви у небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Все ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі, кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній рівний у славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим, кличемо тебе, огню, прийти з раттю небесною, на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститися маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші, Мир та Богомир, Орій такий, та інші, яких множество є, розпалюючи ватру, всім серцем співаємо гори, гори ясно. Тоді бачимо, засяявши в дереві й соломі, вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, аби не погасло, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і послонь, розгоряйся до гори, освіти все навкруги, радуйся, і слався наша земле красна. Огню пребогатий, Світовида брате, розгоряйся, Боже, для внуків Дажбоже. Дану та Водана закликаю я прийти прибути, святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світло рода живою забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського, в обороні України матері землі православної, в обороні народу нашого. Хай вода очистить душі силою своєю, хай змиє всіх кривдників лиходіїв земель наших, з родів наших, з влади нашої. Даруйте силу слабким, життя тим, що зупинилися, ви, бо і наші родичі великі, у сварзі сущі, освятіть нени, Отче, землю рідною, на усі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами, аби Україна матір, Русь православна процвітала. Славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Замунь, які землю в спокої тримають та багатство дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном, ягодами і плодами многими, багатствами нещисленними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до Вогнеслави, бо без неї подати таких благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині наші світлі, благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу і багатство нечисленні, і душа наша радіє таким родичам славним і великим. Будьте славними в роді руському, перебуваючи силою своєю на землі нашій. Слава матері землі, слава Україні, Русі православній, слава! Дана світе не Макоша. Дана світовія Замунь. Сласті наша Замунь.
Могутній наш Стрибоже, прагне рід любові твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи, вітрокрилий отче роду слов'ян, ти сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас осяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, карами многими, а на дітей родів наших, на роди наші світлі, праведні, чесні, благородні, хай зійде благо і достаток. Батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатствами нечисленними. Ти, бо є вічно могутній, всепереможний Боже слов'ян, слава Стрибогу, слава! Слава Сварогу, Стрибог, він світ рід Орія, родства вишень наша, Стрибота твоя суть, бережа ріторія, Свамир слава рекоша, Русь Стрибог, він яс бережа наша, він і білобаріт наша, Мая Мара яснаша, Стрибо Велеслава. Я кличу туди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Хай спопелить всіх кривдників лиходіїв земель наших у владі нашій, родів наших.
Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої. Боже наш, ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слов'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим, ти бо єсть могутній Бог огонь. Ти єдиноволодар землі нашої, ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш. Славмо огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огеню, слава та сила Русі.
Навіки слава.
Слава! Огень рід рекоша, огень Бог Руси, Тамаруштіяма, огень, ватра єси, огень, я з вами, огень, Сур'яви. В серці своєму бережемо віру в огеня і в Сварога, Перуна і в Світовида, в усіх богів у Всевишньому триглаві сущі. Бо це вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг, їм рід наш славу стоголосу співає, і доскону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огень, був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю. Він бо єдине з нами, і поки горить від огонь в душах, життя є в тілі, спопелиш огеню басурів душ наших, спопелиш огеню кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій. Перетворив попіл задуму ворогів роду нашого, сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню, слава! Тож хай прибуде з вами вогонь святий небесний, вогонь святий Сварожий, вогонь святий Дажбожий, вогонь святий Перунів, вогонь святий Рарожий. Хай прибуде вогонь віри, вогонь любові, вогонь радості, вогонь слави в кожній миті життя вашого. Да буде так.
Слава рідним богам, слава! Ну, а ми переходимо до слави Перуну, сила якого це честь і благородство, праведність і справедливість, який воїнів наших силами своїми благословляє, воїнів наших силами своїми захищає, воїнів своїх наділяє і загиблих наших до полку свого небесного, полку Перунового забирає. Тож, хто в онлайні дивиться, то перебувайте з нами, будете автоматично перенаправлені на трансляцію слави Перуна. Слава огню, слава, слава роду, слава, слава рідним богам.